Вечір п'ятниці, звісно ж, розслабляє, але це також і хороший час для того, щоб поговорити на актуальні теми. І е, задля цього ми, власне, сьогодні і запросили до нас гостя. Це народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань транспорту Ярослав Дубневич. Доброго вечора.
Доброго вечора, шановні ведучі, доброго вечора, файне радіо Галичина, шановні радіослухачі.
Ну, ми бачимо, що у вас гарний настрій сьогодні, як на вечір п'ятниці.
Ну, звісно.
Чому б ні? Але, зрештою, будемо говорити на доволі такі актуальні і серйозні теми. Отож, минулого тижня у засобах масової інформації багато обговорювали прийняття закону, який стосується територіально-адміністративної реформи. Наскільки цей закон є важливим і актуальним зараз для нашої країни, власне, на ваш погляд?
Минулого сесійного тижня нам вдалося прийняти важливий законопроект сорок сім сімдесят два щодо так званих олійних плям. Це ще один крок до проведення стратегічної всеукраїнської реформи з децентралізації. Завдячуючи цьому закону, де вдасться, дасться можливість приєднувати громадам, які вчасно не не виявили своїх бажань щодо об'єднання в об'єднані громади. І це дасть можливість створювати саме самодостатні об'єднані громади і проводити крок за кроком передачу функцій з центральної влади, як щодо фінансування, щодо забезпечення фінансування, щодо прямих бюджетних фінансувань громадам. І саме люди на місцях, саме громади на місцях будуть визначатися, які першочергово питання їм потрібно вирішувати в своїх громадах. По прикладу наших сусідів Республіки Польща, ми повинні робити все для того, щоб наш рідний край, славна Львівщина, Західна Україна та й вся Україна, проводячи реформи, особливо реформу з децентралізації, щоб ми наводили порядок в своїй рідній землі.
Угу. Тобто маленьким селам, містечкам також хочуть надати оце право, право вибору.
В цьому законопроекті була важка поправка, п'ятдесят друга поправка, яка, якою хотіли представники від самопомочі, де, де хотіли не, да, не дати можливість згідно цієї поправки об'єднуватися громадам, проводити об'єднання громад до моменту створення міських агломерацій.
Угу.
До прикладу, якщо обласний центр, де більше двохсот тисяч проживає мешканців, значить це мав право на території, яка від, від кордонів обласного центру чи міста більше двохсот тисяч осіб, більше, близько дванадцяти кіло, до дванадцяти кілометрів призупинялося добровільне об'єднання громад до моменту створення міських агломерацій.
Угу.
Тобто в них позбавлялося абсолютно їх.
Позбавлялися абсолютно їхнє право на об'єднання, а на моє переконання, і я радий, що зібралася більшість в українському парламенті, які проголосували, спочатку не підтримали цю, цю поправку, а також а потім в цілому підтримали даний законопроект і дали можливість усім громадам, і, і в тому числі і дотичним до великих міст, об'єднуватись, а тоді вже на рівнопартнерських засадах проводити перемовини між, між містом, великими обласними центрами та об'єднаними громадами, які створяться біля обласних центрів.
В засадах. Угу. От, наприклад, якщо перевести на такий конкретний приклад Львів і Брюховичі. Тобто тепер Брюховичі е, з, е, навмисно приєднати до Львова, вони самі вирішують, так? Е, тобто, чи їм все ж таки підпорядковуватись так Львову?
Ну, не, не, не добрий приклад, тому що Брюховичі вже певні проведені, там вони де-факто вже багато функцій вже узгоджують зі Львовом, але як приклад, якщо навести, наприклад, де Львів і Солонка, чи Львів
Угу. Угу.
Угу.
і Сокільники.
Ага.
Отак.
Наприклад, село Сокільники, яке, яке є поблизу Львова, само буде визначатися, створюючи з іншими селами об'єднану громаду, і тоді вже як об'єднана громада спільно вже проводять перемовини з міською владою Львова, чи хочуть вони, ну, звісно, міську агломерацію вже як рівноправні громади між собою створення, це, до, це добрі речі, але це не означає, що потрібно було при, призупиняти добровільне об'єднання і тоді створювати монстра, який не дає можливість сільським об'єднаним громадам об'єднуватися громадам з сіл і також нав'язує свою, свою позицію.
Чи хочуть вони, чи ні.
Це зрозуміло.
Тим паче, тим паче, що у Львові і Солонці там дуже, в Солонці дуже багато таких підприємств, які можуть давати прибуток без, так, місцевому бюджету.
І в Сокільниках, і в Солонці, ну звісно. А найголовніше – це земля.
Так?
Найголовніше питання – об'єднана громада. При об'єднанні сільських громад в об'єднані громади наступним етапом є передача в управління землі, яка знаходиться за межами населених пунктів, але входить в межі об'єднаних громад. І, сам, і саме вже об'єднані громади будуть визначатися.
Цим питанням зрозуміло, розібралися. Ну і також не менш важливим є питанням розвитку інфраструктури в Україні. Якщо бути відвертими, звісно ж, різниця розвиток в Україні і в Євросоюзі. Які ви бачите шляхи подолання нашого відставання трішечки?
За минулий дві тисячі шістнадцятий рік багато питань було вирішено саме в законодавчому руслі. Нам вдалося проголосувати блок важливих законопроєктів, особливо в частині розвитку дорожньої галузі, це створення спеціального дорожнього фонду, що дасть можливість залучати, цільово залучати кошти в, в, в сумі, в річній сумі з вісімнадцятого року від сорока до п'ятдесяти мільярдів коштів, які будуть направлятися тільки на будівництво та ремонт доріг як державного, так і місцевого значення. І найважливіше, тридцять п'ять відсотків з коштів спеціального дорожнього фонду будуть в вигляді субвенцій направлятися в управління обласних адміністрацій та місцевих органів самоврядування. І вже на місцях області будуть визначати, які першочергові дороги потрібно ремонтувати.
Більше про інфраструктуру і про транспорт загалом поговоримо після коротенької паузи на рекламу.
Якщо у вас, друзі, є питання до нашого гостя, ви можете також телефонувати. Номер студії двісті п'ятдесят чотири шістдесят один вісімдесят чотири, код Львова нуль тридцять два. Після реклами ми повернемося.
Мамуся, ти в мене найкраща!
З днем народження, кицюня!
Коханий, прошу тебе, відремонтуй нарешті кран.
Люблю тебе, солоденька моя, цьом.
Привітати, освідчитися, побажати – усе це ви зможете у програмі «Вітальня» щобудня з тринадцятої до чотирнадцятої та з дев'ятнадцятої до двадцятої на ФМ Галичина.
Реклама на Файному радіо.
Затишна оселя для цілої родини на двадцять восьмому поверсі. Чудове, пречудове подвір'я, гарні сусіди.
Ми не готуємо макарони. Ми будуємо житло високої якості. Наша формула – репутація, досвід, комплектуючі від кращих брендів Західної Європи. Ваш дім – формула високої якості житла. Ваш дім крапка ком крапка ю а.
Приємна новина для прихильників епіляції. Тільки в клініці Oxford Medical ефективна лазерна епіляція апаратом Candela Gentle Laser Pro. Бікіні п'ятсот дев'яносто гривень, ноги дев'ятсот дев'яносто гривень. Лазерна епіляція Candela Gentle Laser Pro в Oxford Medical. Телефонуйте двісті сорок п'ять нуль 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 двісті сорок п'ять нуль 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 нуль.
Настав час рішучих дій, справжньої сили та швидкості. Час розкрити всю міць власного характеру. Час автомобілів Infiniti. Тільки зараз моделі Infiniti дві тисячі шістнадцятого року доступні за привабливими умовами. Дороги підкоряються найсильнішим. Пропозиція обмежена і діє з першого по двадцять восьме лютого дві тисячі сімнадцятого року в дилерських центрах Infiniti на всій території України. Подробиці на Infiniti точка ю а. Infiniti Empower the Drive. Сила драйву.
Розтопити лід, підкорити світ, наповнити золотом кожну мить.
Почуття можуть все. Сезонний розпродаж у ювелірній компанії «Адамас».
З чотирнадцятого по двадцять восьме лютого золото за ціною лише вісімсот сорок дев'ять гривень за грам.
Ювелірна компанія «Адамас». Золото ваших почуттів.
сімнадцятого лютого відкриття нового сучасного магазину «Світ шкіри та хутра» на проспекті Свободи, дев'ятнадцять. Досить шукати. Відтепер весь верхній одяг та аксесуари в одному місці. На честь відкриття кожному покупцю знижки та подарунки гарантовано. «Світ шкіри та хутра». Місто Львів, проспект Свободи, дев'ятнадцять. Звикай платити менше. Знижки до п'ятдесяти відсотків. Акція діє з сімнадцятого по двадцять восьме лютого.
Ой, у вишневому саду.
Котеджне містечко Вишня у Зубрі. Місце, де вечірнім щебетом зустрічають соловейки, а жайвори будять кожного ранку.
П'ять соток землі до кожного котеджу для свого городу чи вишневого садочка.
Залишились останні котеджі за соковитими цінами. Поспішайте.
Вишня від компанії «Валенс».
нуль шістдесят сім сімсот нуль вісім нуль вісім нуль шістдесят сім сімсот нуль вісім нуль вісім.
Ліцензія А двадцять три чотирнадцять дев'яносто один від нуль першого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року.
Я Ольга Фреймут, і в дитинстві я завжди мріяла знайти місце, де живе щастя. Поруч із щастям обов'язково жила любов, родинний затишок і безпека. І нарешті я знайшла таке місце. Щасливі люди живуть в Ж К «Щасливий». Адже саме тут дійсність наближається до мрії.
Ольга Фреймут зробила свій вибір. Обирайте і ви. З чотирнадцятого лютого по восьме березня придбайте квартиру в Ж К «Щасливий» у Львові та гарантовано отримайте вишукану золоту прикрасу до романтичних свят. Деталі на сайті Ж К «Щасливий».
Ліцензія Д Б К Львівської області номер Л В нуль три нуль один шістдесят сімдесят шість нуль сім п'ятнадцять від двадцять третього нуль другого дві тисячі шістнадцятого.
Мережа магазинів «Шопкар» пропонує великий асортимент запчастин, мастил, аксесуарів та автохімію за цінами виробника. Місто Львів, вулиця Городоцька, двісті двадцять чотири, місто Самбір, торговий комплекс «Грант», перший поверх, місто Дрогобич, вулиця Стрийська, сто три, інтернет-магазин «Шопкар точка ю а».
Деталі вирішують все. Без одного важливого болта не поїде автомобіль. Без однієї маленької гайки не запрацює холодильник. Торгова марка «Мегаболт». Болти, гайки, шайби, шпильки, саморізи, анкера, дюбеля, шурупи. Гарантовано високої якості. Обираючи нас, ви отримуєте швидке та якісне обслуговування. Продукція за оптимальними цінами. Гнучка система знижок. Торгова марка «Мегаболт». Закріплюємо успіх. Місто Львів, вулиця Зелена, триста один. Телефон нуль дев'яносто сім сто сімдесят п'ять дев'ятнадцять дев'ятнадцять.
Цілком таємно. Особова справа Арій Моторс, спецпідрозділ Арій Груп, офіційний дилер Б М В. Характеристика. Б М В – істинний арієць. Характер спортивний. Відданий власнику. Задоволення за кермом. Захоплює назавжди. Лідер на дорозі. Відзначений нагородами. сто років бездоганної репутації.
Будь з Б М В, будь з Арія Моторс.
Купуйте керамічну плитку, отримуйте клей Ферозіт у подарунок.
Плиточці, хороша акція для вас. Купуйте плитку саме в нас, щоб витримала сотні літ. Даруєм вам клей Ферозіт.
А ще при купівлі плитки знижки на сантехніку до двадцяти відсотків. Місто Львів, проспект Червоної Калини, тридцять сім. Акція діє з першого по двадцять восьме лютого дві тисячі сімнадцятого року. Подробиці у консультантів.
Реклама на еф ем Галичина. Телефон у Львові двісті п'ятдесят чотири шістдесят один вісімдесят шість.
Вечір все включено на еф ем Галичина.
Продовжуємо нашу розмову. В гостях у нас, нагадуємо, Ярослав Дубневич, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань транспорту, власне, про який ми зараз будемо говорити, про інфраструктуру загалом і про транспорт зокрема. Е, чи чекати сьогодні покращення цього року, покращення доріг в Україні? Ви так попередній раз зачепили трішечки тему доріг, можливо, навіть є якісь конкретні вже дороги, де е, найближчим часом буде покращення.
Це одне з найголовніших і найважливіших питань, мені здається. Чи будуть в Україні хороші дороги, якісні, європейського стандарту?
сімнадцятий рік визначений як перехідний, але попри те, де кошти в державному бюджеті закладені, перший етап коштів вже за цей рік, і Львівщина надалі буде нарощувати потужності, де, що, де Львівщина, Тернопіль. Для Львова і Тернополя хочу сказати добру вість, що кошти вже закладені на дорогу Тернопіль, і вона буде відремонтована, бо тому що дорога Львів-Тернопіль з продовженням на Хмельницьк, Вінницю і до Одеси, це включена як в головний транспортний коридор після нашого спільного засідання Комітету транспорту і Комітету комісії інфраструктури Республіки Польща щодо зв'язування балтійських портів Польщі з українськими портами. І тут дуже важливо розбудова цього транспортного коридору по українській стороні, щоб включитися в мега-європроект Віа Карпатія.
До речі, ви дуже багато разів під час своєї відповідей згадували Республіку Польща. Ну і багато українців їздять до Польщі для того, щоб кудись полетіти. Там десь з Варшави чи з інших міст Польщі, тому що там присутні оці дешеві аві- авіалінії і можна буквально за декілька євро, євро полетіти в іншу столицю або в інше місто. Коли в Україні вони з'являться?
Цього року вже кілька компаній великих лоукостів виявили своє бажання повернутися в Укр-, повернутися в Україну і бути присутнім в Україні. На, на жаль, я не можу назвати назви цих компаній, тому що Така вже специфіка перемовних процесів, але
Угу. Інтрига така, ще секрет. <laughs>
радий, що вже з весни славного міста Львова буде, буде літати лоукостер, а також будуть нарощуватися рейси як зі Львова, з Києва та і з інших великих міст, з Одеси, Харкова, з Дніпра. Радий ще також повідомити тернополянам, що в минулому році нам вдалося повернути сертифікат для Тернопільського аеропорта, і вже від Тернопільської обласної ради влади та міської влади залежить, щоб аеропорт в Тернополя запрацював вже в цьому році.
Тобто у дві тисячі сімнадцятому році дешеві вихідні е, десь в європейській столиці для українців стануть реальністю.
Надіємося і віримо, що так і буде.
Ну, ще одна галузь інфраструктури – це, звісно ж, залізниця, і зараз усі про неї говорять, є багато і плюсів, і мінусів. Що ви скажете?
Ну, з плюсів це є маршрут, продовження маршруту поїзд українського інтерсіті, який зв'язав польське місто Перемишль зі Львовом та Києвом. Це дуже успішний, як на мене, проект. Зараз залізничники розглядають питання щодо запровадження ще одного маршруту до польського міста Хелма, щоб в близькому часі український інтерсіті поїде до польського міста Хелма.
Угу.
Також розглядаються маршрути і в сторону Угорщини, Румунії. Це яскравий приклад проведення реформ, тому що саме пасажирський, пасажирський напрямок, саме пасажирська служба вперше, впершою подали стратегію реформи, створена пасажирська компанія в Укрзалізниці, затверджений штат і підприємство, як окрема пасажирська компанія, почало діяти і працювати.
До речі, Україну і Польщу поєднує не тільки залізниця, а поєднує і е, очільник Укрзалізниці, так, керівник Войцех Балчун.
Керівники?
Е, до речі, в інтернеті, і не тільки в інтернеті, в всіх засобах масової інформації обговорюють скандал, який відбувся між міністром інфраструктури Володимиром Омеляном, ну і Войцехом Балчуном. Як е, ви прокоментуєте оце, що відбулося?
Ну, я, я би назвав це рефлекси міністра на, на типові речі, тому що заяви міністра інфраструктури про те, що в нього з міністерства щось забрали, то міністр, мабуть, забувся, що ще з початку створення кілька років тому, в п'ятнадцятому році, коли створилася ПАТ «Укрзалізниця» і був затверджений статут, в якому чітко прописано, що ПАТ «Укрзалізниця» під, підпорядкована Кабміном, Кабміну, а не Міністерству інфраструктури. І протягом п'ятнадцятого і шістнадцятого років, коли ми з Комітету транспорту зверталися до Міністерства інфраструктури щодо роботи ПАТ «Укрзалізниці», відповіді загалом приходили, що Міністерство інфраструктури не, не має, не, не, Укрзалізниця не підпорядкована Міністерству інфраструктури, Міністерство інфраструктури не вмішується в роботу залізниці.
Зрештою, врешт, Міністерство інфраструктури, попри заяви міні-, міністра Омеляна на те, що в нього щось забрали, мені це нагадує, що в дитини іграшку забрали і пісочницю забрали, і нема де пасочки
Маленької забрали іграшку.
Па, ні, забрали потяг іграшковий.
пекти.
<laughs>
Потяг та.
І не один, і не один.
Ну, це якісь такі особисті амбіції. Друзі, маємо зараз вісімнадцяту тридцять одну і час до нашої акції «Щодня герой», коли ви можете телефонувати у студію за номером двісті п'ятдесят чотири шістдесят один вісімдесят чотири, код Львова нуль тридцять два, розповідати про тих людей, які роблять кожного дня якусь справу, і за це ви їх вважаєте героями. Зателефонуйте до нас прямо зараз, розкажіть про них, і, можливо, вони стануть переможцем в цьому проєкті і отримають подарунок від нашого партнера, від наших колег. Це студія масажного мистецтва Наталії Безволяк. Ну і традиційно у нас таке ж питання і до нашого гостя. Отож, Ярославе, скажіть, будь ласка, хто для вас щодня герой?
Для мене щодня герої наші хлопці, наші воїни, які міцно тримають рубежі на сході, на сході України, особливо хлопці, які відстояли ці шалені, шалені наступи під Авдіївкою, честь їм і хвала. Наші Збройні сили протягом двох років, уже трьох років, вже третій рік тримають оборону на сході України. Наша українська армія, завдячуючи українському народу, піднялася з попелу, стала міцною збройною силою і захищає нашу незалежність. Слава Україні і слава...
Героям слава!
Героям слава і слава нашим героям, які нас чують на Луганщині, тому що радіо еф ем Галичина лунає і там. Тож, хлопці, вам величезний привіт від нас.
А ми повертаємося до розмови і знову ж таки до теми Укрзалізниці. Володимир Омелян, міністр інфраструктури, заявив, що ваш комітет, який ви очолюєте, затягує розгляд закону про залізничний транспорт в Україні. Мовляв, вже є в міністерства план, як все зробити добре, а ви кажете, що ні, так не хочуть.
Попри те, саме міністр інфраструктури на минулому засіданні комітету з піною рота до, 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 наполягав на тому, щоб цей, цей недолугий закон, який подало міністерство ще більше двох років тому, який має негативні негативні заключення і від бізнесу, і від юридичного, від, від ГНЕУ, від Головного науково-експертного управління Верховної Ради, і від багатьох оцінений негативно всіма експертами, не був, не включався в порядок денний сесії, весняної сесії, що дасть можливість зареєструвати новий законопроект, який розробляється на базі на в комітеті транспорту з спільною спільною комісією, де входять в тому числі і експерти, з також громадські представники громадськості, представники бізнесу. Новий Закон про залізничний транспорт, який буде, який розробляється за основу його взято закон німець, від, з німецького закону Deutsche Bahn, який найкраще проведена реформа, це в Німеччині, це признали у всьому світі, і він буде в скорому часі зареєстрований з підписом народних депутатів, членів транспортного комітету та інших народних депутатів від фракції. А пустопорожні заяви міністра, який от, оцінює завжди, робить подвійні, подвійні заяви, подвійні стандарти. Ну, хоче людина піаритися, має час бігати по ефірам, по двічі-тричі в день бігати по, по ефірам, попри те, як він знаходить ще час займатися в міністерстві роботою, ну, не знаю.
От, до речі, я спостерігав, спеціально переглядав відео, де відбувся оцей скандал на засіданні Кабінету міністрів, і прозвучало там ваше прізвище від міністра інфраструктури, і прозвучали навіть деякі звинувачення в тому, що ви причетні до корупційних схем. Як ви на це відреагуєте?
Ну, прозвучали прізвище Дубневичу, ми підготовили вже позов в суд і з міністром, з його голослівними заявами будемо розглядати, розглядати цю справу в суді. А хочу наголосити, що ми створили контролюючі, нові контролюючі антикорупційні органи, і НАБУ, і, і САП, і НАЗК. І всі матеріали передаються, органи вже працюють, вже близько року працюють. І наскільки мені відомо, є декілька справ, що стосуються ПАТ «Укрзалізниці». Одна справа, як по заявах очільника НАБУ, що стосується, що більше двадцяти мільйонів там розглядається НАБУ і збирається, але ще не передана в суд. Друга справа, що стосується закупівлі дізелю, на яку, про яку, про яку розповідав довго і нудно махаючи папкою, розповідав mm-hmm.
Угу.
міністр, також компанії, яка звучала, компанія ВОК, то спеціальна антикорупційна прокуратура дала своє заключення, що вона не бачить достатність доказів і, і наголошує, що цю справу потрібно закривати за недостатньо доказів. Так, на жаль, в нас не, не зовсім, не, не зовсім законодавство щодо публічних закупівель, воно, воно не є повністю коректним, тому виникають різного роду спори між, між учасниками тендерних процедур, але я радий, що запроваджена нова система, система Прозоро, яка дає можливість максимально відслідковувати усі тендера, і саме ПАТ «Укрзалізниця» одна з першою стовідсотково перейшла на систему Прозоро.
На Прозоро.
Ну, скандали скандалами, закиди закидами, і хочеться е, все ж таки вірити, що це аж ніяк не повпливає над на роботу над, в комітеті? Над чим зараз працюєте і хочеться вірити в якесь світле, добре майбутнє? <laughs>
Я вже наголошував, що ми працюємо над важливим стратегічним законопроектом, законом про залізничний транспорт. Також ми підготовили цілу низку законів, що стосуються внутрішньоводного шляхів, це на наші річки, тому що потрібно відкривати наші ріки і щоб грузи, грузи, які, які йдуть зараз по автомобільних дорогах, вантажі, які йдуть по автомобільних дорогах і знищують наші автомобільні дороги, повинні бути перенаправлені і йти по, по наших річках.
Це болюче таке питання.
Це, це дасть можливість збереження автомобільних доріг, а також додаткові надходження в бюджет, як державні бюджети, так і місцеві бюджети на, на нашої держави.
Традиційно наші гості, коли завітають до нас в студію, бажають щось під завершення розмови нашим слухачам. Щось хороше, добре і позитивне. Побажайте і ви.
Я, я бажаю слухачам радіо Галичина, щоб вони в скорому часі почули про те, що радіо Галичина вже звучить в Донеччині, особливо для нашим воїнам, героям, які, які відстоюють нашу державу, щоб україномовне радіо Галичина звучало в Бахмуті, Волновасі, в Маріуполі, по всій лінії розмежування, і щоб українська пісня, українське радіо звучало з такою потужністю, щоб аж в Московії, в Ростові чули гімн України в шостій ранку і в дванадцятій вечора.
І вставали.
І я пропоную радіо Галичина, розгляньте питання, щоб гімн України продовжити добрим куплетом, де звучить, що Україна має бути від Сяну до Дону.
Супер! Ми візьмемо до уваги всі ваші пропозиції і втілимо, я думаю, їх у життя нашою спільною командою, такою радійною сім'єю еф ем Галичина. Дякую, що сьогодні до нас завітали, відповіли на наші запитання.
Дякую.
Вони актуальні для нас і для наших слухачів. І нагадуємо вам, друзі, що сьогодні ми спілкувалися з народним депутатом України, головою Комітету Верховної Ради з питань транспорту Ярославом Дубневичем. Дякуємо вам.
Дякую вам і до, до нових зустрічей.
Гарного вечора і гарних вихідних.
Гарного вечора.